Добрий день, everybody. Ми приїхали ловити американського окуня. Це риба бас. І сьогодні хочемо перевірити програмку. Ось таку програмку. Де... О, вона зникла. Зараз покажу. Де можемо перевірити, чи правильно показує час, коли треба ловити рибу. Самий найкращий час за 24 години, коли можна ловити рибу і коли риба буде гарно ловитися. Ну, зараз покажу цю програмку. Ось ця програмка. І дивіться, ось тут є чорна стрілочка, це показує той час, який зараз. Це без 5 одинадцять у нас. І коли ця стрілка зайде в цю зелену зону, то сама найкраща рибалка. Ну, а як вийде, ми все це перевіримо. Ну і зараз можемо ще за півгодини почати рибачити і побачимо, який буде результат. Сьогодні будемо використовувати поверхневі воблери. Той час іще не прийшов, але ми спробуємо. На поверхневі воблери, мабуть, сьогодні буде погано, тому що хвилі. Так, уже скоро почнеться той час зелений, але поки рибу я не спіймав. Знову поверхневий воблер і щось спіймалось, але зовсім маленьке. Ну, таку рибку треба випускати.
І так я перевірив до того зеленого часу, що показує комп'ютерна програма, залишилось півгодини. Чи буде зараз ловитись риба? Оп! Є! О! Невелика. Але цю вже можна взяти, якщо витягне. Ну, це непоганий екземпляр. Так, можна зважити. Так, на нулі поставив 525 грамів. Ну, цю рибу можна взяти. І так, поверхневі воблери. Не хоче. Поставив невеличкий воблер, який йде десь сантиметрів 10-15 від поверхні води. Спробуємо на рівномірочку.
І так, по результатах програмки через 5 хвилин починається самий найкращий час ловити рибу. Що тут була тільки одна рибка чи що? Так, було покушення, але риба промазала. Так, ще попробуємо в те ж саме місце. Може, зараз риба не промаже. Знову було покушення і нема. Що ж так? Так, попробуємо далі закинути. Є. Є ще один бас. Але невеличкий. Але дуже гарний. Ну-ка. Ай. Ну, це десь з пів кіло буде. Але треба хоч сьогодні трохи зловити. І так, включаємо вісюльки наші. Скільки ця риба потягне.
615 грамів. Ну, все добре. Ось такий бас. Так, наша рибка відправляється ловити дійсну рибку. Гарно йде. Але нічого не ловить. Зараз спробую закинути до самого берега. Так, з другої сторони кидаємо. Результату нема. А вже зелена зона сама найкраща, найкращий час ловити рибу. Так, покушення було. Що, риба є? Точно, сидить. Ну, якась невеличка. О, це зовсім малюсенька. Спіймалася така маленька рибка. Ну, куди? Побігла гарно. А ми пробуємо щастя.
Ну, ще раз. Може, цю рибку вони вже... О, запуталась. Вже знають, то поставив пенсил від Юзурі. Побачимо. Опс! Зразу клюнуло. О, це непогана якась. Дьоргає гарно. Це більше, ніж півкіло. Що значить Юзурі? У нас не так-то багато японських воблерів продається. Один із них Юзурі. Так, треба інструмент. Так, це кидаємо. Спробуємо зважити. Да стій, стій. Ну що ж ти так? 680 грамів. Ох ти, не дає.
Знять. 680 грамів. І ось, будь ласка, зараз оця стрілочка вже стоїть на зеленому. Написано Larder Lake, бо ми по GPS виставляємо, де ми знаходимося. І в цей час повинно бути саме краще клювання. Закидуємо і пробуємо зловити ще. Баса можна зловити на одну людину, хто має license, 6 штук. Не більше. А от звичайних окунів можна зловити 50. І нема обмежень в вазі чи в довготі. Яка довга завдовжки риба. Зловлю я цю рибу чи ні? Є! Є! Спіймав! О, гарно тяне! Скільки було покушень. Стоять! О! Оп! І отцепилася. І отцепилася. Гарна рибка. Ну, зважування, як завжди. Так, по нулям. Ну-ну-ну-ну. 755. Гарна рибка. А, яка. А. Вітер стих трохи. Пробуємо.
Опс, є риба. О, правильно попасти під самий берег. Так, якорь треба мене вести. О, непогана рибка. Непогана. Ого, це, мабуть, сама тяжка, як за сьогодні. О, і виплюнула. Ну, це й гарно. Цікаво зважить. Так, стоять нулі. 935 грамів. Гарна рибка. Майже кілограм. Ось на очі. Це два воблера, які сьогодні зробили нашу рибалку. Два воблера від Юзурі. Це два поверхневих воблери. Це теж воблер від Юзурі. Юзурі Pencil Popper 110.